Всім привіт! І сьогодні у нас магнітна рибалка біля харківського цвинтарю. Сьогодні рибачимо на магнітик двісті двадцять кілограмів, мотузка двадцять метрів. До речі, все це можна замовити у нас в нашому магазині по найнижчим цінам. Магніти від сімдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Ссылка в описі. Погнали робити наші кидочки. Кидочок. Опа. І тепер тягнемо. Оп. Так. Відчуваю щось по дну. Йде. Щось вловимо. Так. Так, так, так. Оп-оп-оп. Оба. Що це у нас таке? Опа, якась, якась суперсистема, дивіться. Зараз покажу на камері вам більш детальніше. Наступний кидочок і оба. Так. Класне місце, максимально чисте. Дуже нам подобається. Може, щось цікаве зловимо. Так. Оп-оп-оп. Чіпляємося за щось. Так. І. А ну, отдай. Опа. Опа. Ось що це таке? Ось що ми знайшли. В коментарях підскажіть, що це таке. Ух ти ж. Так, що ми з вами впіймали, друзі? <laughs> Продовжуємо магнітну рибалочку. Знаходимося майже в Карпатах з великими горами поруч. Давайте щось з вами зловимо. Так, куди ми кинули, там аж якась чорна пляма з'явилася ніби. Чи то кажеться нам так. Давайте тягнемо. Так. Оба. Оп-оп-оп. Що за таке у нас? Оба. Що ми з вами впіймали? Помимо ветки. Тю. Так, ветки нафіг. Так, дивіться, опа. Навіть щось піймали з вами. Чорний метал.